Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Трактор. У Вінниці приїхала велика партія свіжих японських міні-тракторів. У нас зараз величезний асортимент. Тому, не гаючи часу, одразу хочемо поділитися з вами, що можна побачити сьогодні на Вінницькому майданчику. І так, поїхали. Перша модель Kubota Asti A195. 19 кінських сил. Asti – це дуже популярні трактори. Трьохточка, боковий гідроциліндр, бак знаходиться позаду. Є також пам'ять задньої навіски та плаваючий режим. По ціні дана модель буде коштувати 6700 умовних одиниць. Наступний трактор уже 20 кінських сил. В комплектації буде реверс, а також тут підсилювач керма, 4 швидкості на коробку передач, 4 швидкості на вал відбору, одна з яких назад. Є понижаюча передача, ось тут реверс, плаваючий режим, оберт на місці, все тут є. Трьохточка, міжнародний стандарт. І ще як бонус буде ось такий козирьок. По ціні він буде коштувати 7600 умовних одиниць. Ще є Kubota 24 кінських сили, 4 циліндра, Kubota X24. Трактор середньої бази з рівною підлогою. Кермо можна регулювати по висоті. Є тут також оберт на місці та плаваючий режим задньої навіски. Швидкий зйом, трьохточка, все на місці. По ціні дана модель 7500 умовних одиниць. Наступна модель Yanmar RS24. 24 кінських сили, буде в комплектації реверс. Боковий гідроциліндр є, плаваючий режим є, потужна трьохточка, швидкий зйом, фреза 1,50 м. А по ціні даний трактор 7400 умовних одиниць. Наступна модель – це найбільший трактор на сьогоднішній день на Вінницькому майданчику. Iseki TG25. 25 кінських сил, надзвичайно потужний передній міст, велика резина що спереду, що ззаду. 7 на 16 тут буде спереду, абсолютно нова. І позаду стоїть також резина абсолютно нова, 11,2 на 24. В комплектації пам'ять, реверс, 4 передачі перемикання, 4 понижаючих передачі. Разом можна скомбінувати 16 вперед і 16 назад. Навіть на вал відбору тут 4 вперед, можна включити реверс і буде 4 назад. Дуже потужна трьохточка і фреза з робочою зоною 1,50 м. Ось такий Ісекі. По ціні він 8700 умовних одиниць.
Ще є дуже з ходової серії Kubota GL, а саме 20 кінських сил Kubota GL 200. Реверс, оберт на місці, плаваючий, 5 швидкостей на вал відбору, одна з яких назад, ручна коробка передач. Ззаді також і трьохточка, і швидкий зйом. Фреза з робочою зоною 1,40 м. На дану модель ціна буде 7500 умовних одиниць. Ще ось одна модель, яка однозначно вартує уваги. Kubota ZL1 185. 18 сил, довга база, в комплектації буде реверс. Звісно ж, повний привід, фреза 1,40 м, кріпиться на трьохточку. Має масу, гарний стан, весь в рідній фарбі, а по ціні всього 6200 умовних одиниць. Ще один представник Куботи серії GL, уже 24 кінських сили, Kubota GL 240. Підсилювач керма, реверс, оберт на місці, плаваючий режим, пам'ять задньої навіски, все тут є. Є також трьохточка, швидкий зйом. Ось така гарна модель. По ціні він буде коштувати 8200 умовних одиниць. 24 сили ще є представник від Янмара АФ-24 з дуже потужним переднім мостом. Бак уже збоку, резервуари йдуть по дві сторони. По комплектації 16 передач вперед, 16 передач назад. Досягається це коробка передач 4 швидкості, 4 понижаючих та реверс. Кермо регулюється по висоті, є підсилювач, фреза 1,60 м і кріпиться на трьохточку. Оберт на місці також присутній. Ще є свіжих років Янмар. Ось тут він АФ ІФ 222. Це вже друга половина 2000-х. Плаваючий режим є, оберт на місці є. Вмикається, до речі, ось тут кнопками. Оберт на місці, плаваючий, два безпечних режими. Тут габарити вмикаються, є пам'ять, є підсилювач, механічна коробка передач, ручне керування боковим гідроциліндром. Гарна комплектація, гарний стан, дуже гарні роки, а по ціні він 9 тисяч. Так, що ще ми тут бачимо? Кубота GB 150 на двохточці, він уже під завдатком. Дану модель продаємо за 5800. Маленьких розмірів, 15 сил. Дуже цікава модель. Кубота GB20, 20 кінських сил з козирьком. Буде в нас пам'ять задньої навіски, оберт на місці буде.
Коробка передач механічна, є понижаюча, 4 швидкості на вал відбору, одна з яких назад. Ось там боковий гідроциліндр. Такий тракторець віддаємо за 7 тисяч. Ще є з більш потужних варіантів Kubota GL 241. Тут у нас і коробка, яка перемикається без щеплення, і підсилювач керма, і пам'ять, і реверс. Швидкий зйом, трьохточка також є. Плаваючий режим присутній. Можна боковим гідроциліндром керувати і в ручному режимі. Фреза 1,50 м, на вал відбору 5 швидкостей, одна з яких назад. Гарний стан, гарна комплектація. 8300. Ще є Kubota GB18 з підсилювачем керма, пам'яттю, обертом на місці, трьохточка. По ціні він 6800. Ще є з дуже популярних Yanmar F200. Трактор з колією метр, можна розширити до 1,20 м. Ручна коробка передач. Є боковий гідроциліндр. Ось там керування знаходиться тут. Міжнародний стандарт трьохточка, фреза 1,40 м. Оберт на місці є. Три швидкості на вал відбору, три понижайки. Ось такий необхідний мінімум. А по ціні він 6900. Yanmar F6. 15,5 кінських сил. Це найдешевший трактор з трьохточковим кріпленням. Є також і боковий гідроциліндр, і додатковий. Керування ось тут. Пам'ять задньої навіски, безпечний режим, керування навіскою, коробка передач, понижаюча і ще тут є цікавого напівпонижаюча передача. Злегка сповільнює або злегка прискорює рух трактора. Задня резина нова, передня нова. А по ціні 5700. Ось такий тракторець. Ще є Kubota B117. Кубота серія B знаменита своїми надзвичайно ресурсними двигунами. Чотири швидкості коробка передач, одна з яких назад. Два рычага понижаючої передачі. Три швидкості на вал відбору. По ціні він 5700. Ще є Янмар 16 сил. На двигуну написано, що 16,5 кінських сил. Янмар F165. Фреза 1,40 м. Кріпиться на двохточкове кріплення. Є боковий гідроциліндр, керування ось тут. Керування навіскою, пам'ять, коробка передач, три швидкості на вал і понижайка. А по ціні він 5600 умовних одиниць. Наступна модель — це найдешевша на майданчику, 14 кінських сил, Кубота B52. Трактор невеликих розмірів. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення, є боковий гідроциліндр. Ось тут у нас ручне керування, а тут вибір: автоматичний режим або ручний. Керування навіскою, контроль глибини. Максимально простий, свіжих років. По ціні він 5300 умовних одиниць.
Ще тут є тракторець після 2000-х, 13 сил. Зверніть увагу, скільки тут місця від керма до сидіння. Тут комфортно можна сидіти, навіть маючи великий зріст. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Повний привід, оберт на місці. Дві швидкості на вал відбору вперед та одна назад. Є понижайка, коробка передач ручна. Гарний стан трактора, гарна резина. Фреза 1,10 м. А по ціні даний трактор 5700 умовних одиниць. Ось такий у нас асортимент у Вінниці. Якщо сподобалась якась модель, переходьте на наш сайт, щоб знати актуальну ціну, та телефонуйте на номер компанії, щоб знати наявність сподобавшоїся моделі. І обов'язково заїжджайте на майданчик на тест-драйв. Тут вас чекає великий вибір якісних, економних та надійних японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас на майданчику у Вінниці або в Одесі. До зустрічі! Очікуємо вас!